Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. І наразі є така дуже цікава тема щодо затримання поліцією осіб призовного віку, які начебто ухиляються від мобілізації. Тобто непоодинокі такі випадки вже наразі є. І в цьому коротенькому відео розберемо на прикладі рішення суду, чи законне, чи незаконна поведінка поліції, що там взагалі було. Якщо коротенько, то особу призовного віку чоловіка затримала поліція, начебто за злісну непокору надягнула на нього кайданки, доставила до відділу поліції, склали на нього протокол за злісну непокору, і протокол цей було передано на розгляд суду. Суд вже його розглядав і розбирався, чи законно, чи ні. Підставою для начебто складання цього протоколу і підставою для затримання органом поліції було те, що особа ухилявся від призову.